Шановні випускники, сьогодні ви складаєте присягу працівника Національної поліції України. А це означає завжди залишатися відданим батьківщині, неухильно дотримуватися Конституції України та чинного законодавства, сумлінно і дисципліновано, з високою відповідальністю виконувати службовий обов'язок. Начальнику строєвого відділення привести особовий склад випускників училища до присяги.
Столи внести.
Для прийняття присяги до мене.
Слухаю.
Товариш майор, курсант Фещенко для прийняття урочистої присяги прибув.
Товариш майор, курсант Тютюник для прийняття урочистої присяги прибув.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Для прийняття присяги до мене.
Прийняття присяги до мене.
Я, Борщев Вячеслав Олександрович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини.
Товариш майор, курсант Зінченко для прийняття урочистої присяги прибув.
Служу українському народу.
Я, Зінченко Дмитро Євгенович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу.
З гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Слухаю. Служу українському народу.
Курсант Беденко.
Є. Я. Присяги до мене.
Слухаю.
Служу українському народу. Пан Камін, я присягаю до мене.
Я, Глазунов Артем Олегович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Курсант Захарченко для прийняття урочистої присяги прибув.
Я, Федоренко Богдан Олегович, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Я, Захарченко Олексій Сергійович, високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Служу українському народу! Присяги до мене.
Служу українському народу!
Людини, честь держави, з гідністю
Я.
Для прийняття присяги до мене.
Слухай.
Службові обов'язки.
Товариш майор, курсант Яковлев до урочистої присяги прибув.
Служу українському народу.
Курсант Астахов. Я. Для прийняття присяги до мене.
Слухай!
Товариш майор, курсант Астахов для прийняття урочистої присяги прибув. Я, Астахов Сергій Віталійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаюсь вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України.
Поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Я, Яценко Андрій Васильович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
12 згодом до присяги приведені. Начальником відділу майор поліції Соколюк.
Поздравляю випускників з прийняттям присяги. Слава Україні!
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Небесный, утешителю души истины, иже везде сый, вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, И очисти нас всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
И миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Нашем Высокопреосвященнейшем митрополите Варфоломее, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте, людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О начальствующих, учащих и учащихся Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Об богохранимой украинской державе нашей, властех и воинстве ея Господу помолимся. О жаждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже милостивно нынешнее благодарение и мольбу наших достойных рабов Своих пренебесный Свой жертвенник прияти и благоутробно помиловати нас, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Не тучно и благоприятно им да будет, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Здравием же и долгоденствием, и миром, и ангельским ополчением верных Своих всегда оградити, Господу помолимся. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благ, яко в век милость Его. Обышедше обыдоша мя, и именем Господним противляхся им. Не умру, но жив буду и пою дела Господня. Камень, егоже небрегоша зиждущии, се бысть во главу угла, от Господа, и бысть сей есть дивен во очесех наших.
Явися нам, благословен грядый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Твоих благодеяний дарование, яко рабы непотребнии сподобися, Владыко, едина вскоре предстательствующая.
Вонмем. Мир всем.
И духови твоему.
Премудрость.
Прокимен, глас четвертый. Воспою Господеви, благодеявшему мне, и пою имени Господа Вышняго. Сего ради глаголет: востани, спяяй, воскресни от мертвых, и осветит тя Христос.
Услышанное Святаго Евангелия. Мир всем.
И духови твоему.
От Луки Святого Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся за начальствующих, учащих и учащихся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Це, безумовно, дорогі мої, як в народі говорять, життя прожити, не поле перейти. І ви починаєте, дорогі мої, нелегку справу, відповідальну справу перед своєю совістю, перед своєю сім'єю і перед нашою державою. І тому, як нас Господь навчає, починаючи всяку справу, ми повинні починати з молитви. Сам Господь говорить: ви без мене не можете робити нічого. І тому нам, дорогі мої, завжди Господь подасть руку помощі, але не без наших зусиль. Недаремно сказано в Євангелії, якщо побудувати дім на твердій основі, ні вода, ні вогонь не зможуть його зрушити. І я вірю в те, що ви отримали <clears throat> початкові знання в нашому училищі, і це є тверда основа, де ні вогонь, ні вода не зможуть його порушити. І тому, дорогі мої, я б хотів би побажати, щоб в вашому житті, вашій службі було щонайбільше радісних, удачних, приємних днів. Але це є життя, це є праця. Всіх вас оберігає від всього злого, від всього недоброго, від всякого нещастя. А Божа Матір, як цариця неба і землі, хай ваше життя, ваші сім'ї, ваші родини покриває чесним своїм омофором. Нехай Боже благословіння перебуває з усіма вами.
Православных христианов на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Щиро дякую вам за молитви, щасливої всім вам дороги і помочі Божої, в радості тіла і духа зустріти дні Святої Пасхи і радісно провести свято.
У період з 17 грудня 2015 року по 19 квітня 2016 року в училищі проходили початкову підготовку 31 кандидат на посади рядового і молодшого начальницького складу.
Участь у громадському житті училища, наполегливість в оволодінні знаннями, високу організованість і дисципліну та у зв'язку із закінченням терміну навчання наказую нагородити грамотою рядового поліції Глазунова Артема Олеговича.
Я.
Товариш подполковник, курсант Глазунов для отримання заохочення прибув.
Вітаю вас з успішним закінченням. Стати в стрій.
Слухаю. Служу українському народові.
Рядового поліції Захарченка Олексія Сергійовича.
Я!
Вийти з строю.
Товариш полковник, курсант Захарченко за вашим наказом прибув.
Вітаю вас з успішним закінченням. Стати в стрій.
Спасибо. Слухай. Служу українському народу.
Рядового поліції Соломчака Володимира Володимировича.
Вийти з строю. Вітаю з успішним закінченням. Стати в стрій.
Служу українському народу.
Рядового поліції Тютюнника Станіслава Володимировича.
Вийти з строю.
Товариш полковник, курсант Тютюнник за вашим наказом прибув.
Вітаю з успішним закінченням.
Дякую.
Стати в стрій.
Слухаю.
Рядового поліції Барташевича Ростислава Олександровича.
Вийти з строю. Стати в стрій.
Служу українському народу.
Рядового поліції Беденка Миколи Сергійовича.
Вийти з строю.
Служу українському народу.
Рядового поліції Мини Сергія Михайловича.
Я.
Вийти з строю.
Слухаю. Служу українському народу.
Рядового поліції Примаченка Володимира Віталійовича.
Прийняттям присяги бажаю, щоб ви вірно служили народу України, нашій батьківщині, і не забувайте ті слова, які ви прийняли присягу. Не забувайте училище, училище завжди буде гордитися своїми випускниками.
Настоящему дружным коллективом. Я надеюсь, мы не потеряемся, будем держать связь друг с другом. Хотя бы просто на созвоне. Узнавать, у кого как дела, у кого как идет служба. Всем офицерам нашего училища спасибо за знания, спасибо за дисциплину, спасибо за все.